Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Дати дорогу. Дорога з одностороннім рухом. Тупик. Стоянку заборонено. Дати дорогу. Проїзд без зупинки заборонено. Якби не було дорожніх знаків, у наших містах панувало би повне безладдя. Якби не було вказівників, країна перетворилася би в суцільний лабіринт. Великий натовп людей проходив через пустелю. Там не було ні вулиць, ні доріг, але був один вказівник. Це був стовп хмари, якому сам Бог ішов перед своїм народом. Він вів народ з єгипетського рабства до обіцяного краю. Хто подібний до Бога, який веде свій народ вірним шляхом? Коли стовп хмари зупинявся, люди могли відпочити. А коли він знову рухався, весь народ ішов вслід за ним. Вночі він ставав вогняним стовпом і освітлював їм дорогу яскравіше від наймогутнішого прожектора. Хто подібний до Бога, який веде свій народ вірним шляхом?
Хмара зупинилася. Тепер можна встановити намети.
Прямо на березі Червоного моря. Як гарно!
А можна я піду купатися?
Ой, там щось рухається. Я не можу розгледіти, оберніться.
Не може бути. Вони йдуть сюди.
Єгиптяни женуться за нами, ми в пастці.
Мойсею, навіщо ти привів нас сюди, в цю страшну пустелю?
Не бійтеся! Хто подібний до нашого Бога? Він сам воюватиме за нас.
Зненацька між ізраїльтянами та єгиптянами з'явилася величезна хмара. Вона була темна з боку ворогів, але з боку ізраїльтян світилася. Хто подібний до Бога, який так допомагає? Для нього немає нічого неможливого. У Мойсея в руці була палиця, яку він отримав від Бога. Він простягнув цю палицю до Червоного моря.
Чудо! Подивіться на це! Прямо серед моря з'явилася дорога.
Ліворуч і праворуч стіни води. Це Бог відкрив нам дорогу через море.
Хто подібний до Бога, який робить такі чудеса? Дійсно, посередині моря з'явилася суха дорога. Всі ізраїльтяни пішли цією дорогою і невдовзі дісталися до іншого берега.
Женимося за ними! Ми теж можемо піти цією дорогою через море.
Ой, колеса зав'язли у мулі, нам кінець, за них воює сам Бог.
Це були останні слова єгиптян. Не встигли вони й оком моргнути, як опинилися в воді. І вся єгипетська армія потонула в морі.
Ми спасені, спасені! Наш Бог переміг усіх наших ворогів і знищив їх назавжди.
Вони радісно заспівали Богу пісню хвали й подяки. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.